Грижовий паховий пояс створений для полегшення симптомів вправної пахової грижі та покращення якості життя. Грижовий пояс забезпечує регульоване та комфортне притискання пахової грижі. Він створює м'яку компресію та підтримує уражену ділянку, покращуючи самопочуття. Такий пояс сприяє відновленню та полегшенню неприємних відчуттів при вправній паховій грижі, допомагає позбутися болей та розладів травлення, що спричинені грижею. Пояс зроблений з якісної, м'якої та легкої тканини, що дихає. Таким чином ви не будете відчувати будь-якого дискомфорту при тривалому носінні. В комплекті до кожного поясу є дві знімні компресійні подушечки. Вони забезпечують додаткову підтримку ослабленим м'язам. Ви можете використовувати одну подушечку при односторонній грижі і відразу дві у разі двостороннього процесу. Подушки в комплекті можуть відрізнятися від тих, що зображені на відео. Пояс легко одягнути. Прикріпіть одну або дві знімні компресійні подушечки до внутрішньої сторони поясу за допомогою липучки. Потім прикладіть його до нижньої частини живота, застібніть липучку та зафіксуйте ремені для ніг. Пояс регулюється, тож ви можете налаштувати потрібні розміри. В комплект входять два пояси, а також два види різних подушечок. Паховий регульований пояс – це ідеальне рішення для полегшення симптомів та покращення якості життя. Замовляйте!